Сьогодні в Україні відзначають День Соборності. В Чернігові представники влади та громадськості поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. дев'яносто два роки тому у Києві на Софіївському майдані відбулась знакова для історії подія – об'єднання України. Вперше, не дивлячись на кордони, українська держава оголосила про соборність. В цей день об'єднали Східна та Західна Україна. Акт злуки був яскравим виявом прагнення українців до об'єднання національної єдності.
В дев'ятнадцятому році наші діди показали, що вони в самих складних умовах можуть знайти спільну мову і об'єднати Україну. Сотнями років Україна була розділена. Сьогодні нам сам Бог велів відкинути всі політичні чвари, всі політичні проблеми, які є, об'єднатись навколо тих завдань, які ставить президент і уряд, для того, щоб життя в Україні стало краще.
От хочеться, щоб рік дві тисячі одинадцятий, рік реформ непростий для кожного із нас, взагалі для держави, пройшов все ж таки на самому головному. Це питання єднання наших головних питань, це питання стосовно дуже напруженої роботи за те, щоб ми могли домогтися покращення життя кожної людини.
І для Чернігівщини, і для міста Чернігова така єдність, така соборність, вона необхідна. Тільки для, навіть для того, щоб ми могли нормально, нормально розвиватися, щоб ми, люди працювали, отримали зарплати, щоб е, і громадські організації, і представники різних політичних партій е, зрозуміли, що у чварах, у з'ясованні е, особистих і політичних стосунків майбутнього немає.
День Соборності – привід для нас, аби почути когось іншого, крім себе, вболівати за долю українців, адже в єдності сила нації.
Це велике свято єдності українського народу, соборності українського народу, щоб відбулася держава, бо поки що держави нема.
Люди добрі, все зробіть, щоб Україна була єдина. Люди добрі, знайте, що ми повинні бути українцями, а не хахлами. От коли в нас не буде хахлів, а будуть українці, тоді в нас буде отака чудова Україна.
Ми будемо сильні тільки тоді, коли будемо разом.
Незалежно від е, національності, але щоб всі були патріотами в єдиній державі.
Після покладання квітів біля пам'ятника Тарасу Шевченку чернігівці перемістилися до пам'ятника борцям за волю та незалежність, де священник Катерининської церкви відслужив молебень за єдність України. Але охочих взяти участь у богослужінні виявилось набагато менше.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Для церкви ця подія дуже важлива, тому що наші віруючі, наші вірники Київського патріархату також живуть як і в Західній Україні, так і в Східній Україні. І ми складаємо собою єдину велику помісну українську православну церкву.
Попри те, що цей день є символом єдності, вшановувала борців за волю кожна політична сила окремо.
День Соборності України відзначила і Чернігівська обласна організація партії «Фронт змін». Представники політичної сили та громадськості зібралися біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. З українськими прапорами та жовто-блакитними кульками вони відзначили дев'яносто другу річницю об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Також під час акції учасники складали пазл України, на якому області держави єдині та символізують соборну Україну.
Мы хотели донести идею объединения Украины и э, донести идею э, того, что Украина э, должна быть едина, она не должна делиться на восток, запад, юг, север.
Очень хочется, чтобы Украина была объединена, чтобы в Украине был мир, дружба. И здесь много посмотреть дети, старшие, младшие. То есть это видно, что мы болеем Украиной.
Під час акції виступили історики, представники профспілок та діячі культури. А на завершення урочистостей кожен загадав бажання, якою він хоче бачити Україну, та відпустив у небо кульки.
Мое единственное желание, которое было, когда мы отпускали шары, это чтобы действительно э, все люди объединились. Объединились вокруг одной идеи. Это единой и неделимой э, страны Украины. Чтобы каждый, э, независимо от его э, статуса, независимо от его положения в обществе, относился к нашей стране, к Украине, как к своему дому, чтобы уважал ее как дом родителей.
Офіційно День Соборності України відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, а події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вважаються прагненням до етнічної та територіальної єдності.